Пам'ятаєте, сьогодні я з вами ділилася думкою дуже важливою, що якщо ви хочете мати те, чого у вас нема, і якщо у вас зараз нема того рівня володіння англійською або французькою мовою, то вам треба робити ті дії, які ви зараз не робите, розумієте? Тобто вам треба змінювати, по суті, патерни вашої поведінки, поведінка, вона ж дії, так, для того, щоб ви мали те, що зараз не маєте. А от е, не всі ж розуміють, які дії треба робити, да, для того, щоб щось мати. Ну, там ви можете знати в своїй сфері, але не в сфері вивчення мови. Так от саме для цього це називається методологія. Методологія буває різна. Я, наприклад, в університеті вчила методику викладання, так, дорослим, дітям, ну я зараз з дорослими. От. А я вам тридцятого січня на курсі «Як навчитися вчитися, щоб вивчити мову шість разів швидше», буду давати методологію, вона же покроковий план, який змінить вашу поведінку і ваші дії, для того, щоб ви швидше вивчили мову.